Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Захотілося сьогодні відзняти початок, першу частину влогу. Є в мене потреба вив'язати зайчиків по майстер-класу Марусі Прокопенко. В мене їх в наявності не лишилося взагалі. І я вирішила розпочати саме з них. Приготувала відтіночки 02, гірчичка, це Alize Cotton Gold, мій улюблений 149-й, це малинка Alize Cotton Gold, і 72-й приготувала ще невеличкий запас, тому що на одного зайчика в мене не вистачає одного моточка, мені треба ще доповнювати. І це Ярнарт Джинс. Три відтіночки, три зайчики, самі ходові, самі популярні, і я, мабуть, таки розпочну з них цей влог. Далі буду дивитися, куди мене натхнення занесе. Думаю ще про лисичок, думаю ще про їжачків. Можливо, будуть вони, а можливо, і будуть і ведмедики. Не знаю. Планів дуже багато, пряжа є, час вільний є. Мотивації, на жаль, немає. Продажі трішечки зменшилися. Що там брехати, їх взагалі немає, тих продаж. Ярмарки закінчилися, і тепер я буду нав'язувати лише на наявність. На наявність в коробки, готуватися і вірити у майбутні ярмарки. Зайців взагалі немає, лишилося три, здається, чи два, чи три жирафчика довгов'язих. Ось я, мабуть, найближчим часом буду в'язати зайців, далі жирафів, а далі подивимося. Ці іграшки в мене користуються попитом, давненько в мене їх не було, тому я розпочну саме з зайчиків по майстер-класу Марусі Прокопенко. Вам бажаю приємного перегляду і під'єднаюсь, як будуть якісь результати. Посиділа, подумала, погадала і вирішила, що три зайчика для моїх амбіційних планів то дуже мало. І взяла собі ще в роботу 200-й сіренький і взяла собі 33-й Ярнарт Джинс. Це буде в мене 5 зайчиків. Сіренький буде він не однотонний, бо в мене запитали, чи є в мене в наявності якісь патріотичні іграшки. Я почала показувати, що в мене є патріотичного, і думаю, чому б не зв'язати ще й зайчика по майстер-класу Марусі Прокопенка. Взяла сіренький за основу і вив'язала йому вже вушка. Буде одне жовтеньке, одне блакитне, саме по майстер-класу Марусі Прокопенко. Я так ще не експериментувала, але дивлюся, як в'яже Надійка, і мені дуже подобається, як вони виглядають. Вона додає, здається, або Jeans Crazy, або Splash. Щось із цього вона комбінує підходящими відтінками. Я ще так не наважилася експериментувати, але жовто-блакитні вуха на сірому зайці я зроблю. Вив'язала я вже вушка на як він називається, на лавандового такого зайчика. І вив'язала я на гірчичного зайчика ще два вушка. Буду потроху їх підв'язувати, буду їх потроху. Спочатку вив'яжу всім вушка, потім вив'яжу всім ручки, вив'яжу всім ніжки і почну це все збирати. Я вушка вв'язую, ручки в'язую і ніжки в'язую. Пришивається в мене тільки голова до тіла. І зв'язала ще малинових. Немає в мене лише блакитних, але це тільки почала в'язати, почала і зрозуміла, що я хочу такий ще і блакитного, щоб був і хлопчачий якийсь варіант. Але це тільки-тільки починаю, тому що мені хочеться в'язати їх таки 5. Як я її люблю, як я її звикла, потроху, повільно, але щоб одразу був результат в великій кількості. Мені це подобається, я люблю в'язати по декілька повторчиків одночасно, схема в голові вже відкладається, і мені здається, це відбувається набагато швидше. Тим паче, зараз починається сезон переглядів YouTube, якихось фільмів цікавеньких, більше вже часу ми проводимо вдома, тому я таки заряджаюся на створення колекцій, щоб їх вив'язувати по одній схемі багато іграшок. Ну, а далі подивимося, я комбіную трішечки з плюшкою, трішки напівбавовни, трішки плюшки, але сподіваюся, що результат буде і там, і там, і буде вам цікаво переглядати такі відео, як подобається мені. До речі, пишіть, що вам подобається, коротенькі чи довгі. Мені здається, я це вже в кожному відео питаю, але отака мене зараз, таке питання мене зараз більше всього хвилює. Що подобається моїм підписникам, яку б вони більше б хотіли бачити, які б вони хотіли більше бачити відео. Тому вибачайте, якщо повторююсь, і до наступного включення, як будуть іще якісь результати. Не вмію я в'язати по одному процесу і в'яжу все потроху і збільшую свої недов'язи, а потім колись вони таки будуть готовими роботами. З чого починаю? Починаю я таки з зайців. Дивіться, нав'язала вже ручки і нав'язала вже вушка. На одного трішки не вистачило, бо додатковий додавала трішечки моточок. Буду зараз поєднувати з цим моточком. У мене одна ручка не готова. Всі решта ручок і вушок в мене готові. Замінила лише моточок блакитного. Приготувала 33-й, подивилася, в мене 33-го ще одного моточка немає в наявності. І замінила їх, здається, на 15. На 15 відтіночок, і дивіться, він вже майже цілий моток вив'язаний. Оце залишки. Ще треба дві ноги, тіло і голова. Щось, мабуть, велетенський вийде зайчик саме цього відтінку. І відрізняються вони такі Ручки, дивіться, де джинс і де Cotton Gold. Худіше і товстіше, об'ємніше. Ну, це з ниткою таке буває. Це мої процеси саме по зайчикам, по майстер-класу Марусі Прокопенка. Ще мене чекають оці ось два здоровання, два красунчика. Приготувала ниточку, мабуть, сьогодні на вечір запланую в'язати саме хвостик. Треба їх закінчувати, треба з них перетворювати, їх перетворювати в готові роботи, поки до них руки ще не дійшли. Ну, є чим зайнятися, бери їх, закінчу, ні. Я розпочала ще з маленького залишка, ось такого ось маленького звірятка. Це буде в мене їжачок, в мене один такий був. Дівчинка, я її вже зв'язала, вам показувала в минулих відео. Тепер хочу ще тепер хлопчика зв'язати. Дівчинка зі світлими колючечками, а хлопчик буде з темненькими. Ось такою ось дівчинка світленька, хлопчик трішечки буде темніше. Вив'язую маленькі залишки, ось такий ось у мене маленький моточок лишився, я вирішила з нього зробити саме їжачка. Ну, поки не дійшла ще до оченяток, і ще вив'язати йому шапочку, і буде готовий ще їжачок. Ну, і це ще не все. Руки в мене не для скуки. Треба мені нав'язувати, треба мені готуватися ще до новорічних ярмарок, треба багато в'язати. І не маю я котів. Не маю я котів в своїх запасах, тому ось така моя корзиночка. Коли чекаю, коли нема настрою щось важке в'язати, коли не хочеться рахувати, я беру, вив'язую ось такі ось запчастинки у вигляді котиків-обжориків. У мене їх вже нав'язано 3 штучки, лишилося їх всіх оформити. І будуть в мене ще плюс 3 готові котики. Сподіваюся, що в це відео вони також попадуть, бо їм не вистачає ще лапок і не вистачає їм хвостиків. Пузики вже нав'язала. Це мої самі найулюбленіші котики, і я їх також потроху просуваю. Куди понесе далі, що буде далі по плану, чим буду займатися, не знаю. Поки ось такі ось результати: зайці, їжаки, коти. І сподіваюся, і єдиноріг також буде закінчений. Ось такі результати, ось такі плани і до наступного включення. Продовжую створювати своїх зайчиків. І подивіться вже, скільки в мене є запчастинок. Вже є всі дрібні запчастинки, лишилося це все оформити, перетворити їх на 5 яскравих і великих зайців. Я дуже задоволена, мені результат подобається. Щоправда, дуже повільно просуваються мої результати, тому що, окрім цих зайців, на мене напало натхнення ще й вив'язати Женіну колекцію. І записалася ще й додаток в марафон. Марафон більше там іграшок з плюшки.
Тому буду знову комбінувати все і одразу. А чому Женіна колекція? Чому не доробила зайців, а розпочала Женіну колекцію? Тому що в мене забрали з наявності усіх Женіних малючків. Немає у мене в наявності малюків по опису Жені Кірюхіної. Женечка, тобі великий привіт. Дякую за твою працю, дякую за твої майстер-класи. Я їх розпочинаю на цьому тижні створювати. Тому мої зайчики чекають, мої зайчики будуть потроху закінчуватися. Коли це станеться, не знаю, але сподіваюся, що дуже-дуже скоро. Є вже всі запчастини, будуть вони чекати. Ну, а я вам буду показувати ще одну іграшку, яку я розпочала. Знімаю з рук, щоб скоренько, бо я збираюся знову їхати по справах і одну таку морквинку завчора зв'язала, морквинка брязкальця. І планую сьогодні також взяти з собою ще на одну морквинку пряжу і буду потроху її підв'язувати. Використовую ось такі ось контейнери, контейнер для бісеру, і я туди дрібних ось таких ось бусинок накидаю, і вони отак добре шурхотять, і в морквинки також дуже чутно. Придбала їх у Аврорі, такі контейнери, і мені ще цілу упаковочку дарувала Олюся, Олюся Огурцова. Олюся, тобі великий привіт. Дуже сумую за тобою і чекаю нашої зустрічі. Ну, не тільки процеси, не тільки мандри, не тільки гуляю, а ще й потроху підв'язую. Потроху підв'язую і перетворюю свої недов'язики у готові іграшки. Перший з них – це ось такий ось котик. Планувала його зробити левчиком, але з левчиком трішки більше треба часу, мені вже хочеться це відео скоріше закінчити, тому в мене вийшов котик. Ще один котик цієї колекції. Я обожнюю ці іграшки, обожнюю їх нав'язувати, і мені здається, їх, якщо і будеш мати 10, 20, 30, їх забагато не буде, тому що вони постійно продаються. Є мета знову нав'язати повну корзинку і зробити невеликий запас, але поки тільки дві іграшки. Перший – це котик, а другий – це ось така ось красуня єдиноріжка. Дуже яскрава вийшла в неї грива. Я думала, вона трішки буде темніша, трішки така буде більш рожева, а тут дуже багато домінує такий неоновий салатовий відтіночок. Він, до речі, схожий на 58-й Yarnart Jeans. У мене тут зверху палітра, я увімкнула світло, бо в нас осіння погода, сонечка немає, похмуро, добре, хоч без дощика. І зробила їй ось таке ось оформлення мордашки з посмішкою.
Обожнюю в'язати цих єдинорогів, хоч вони забирають дуже багато часу, більше 2 днів можна в'язати одну іграшку, а то й більше, коли нема натхнення, як це у мене було. Але результат виходить крутезний, крутезний. І ось такі ось дві в мене вийшли іграшки. Вони доволі високі, вони доволі великі, тому вони в мене відправляються у корзинку в очікування, коли я до них доберуся і зроблю їм ще компанію. Ще й жабка потрібна, і собачка, і ще й котиків можна декілька зробити, і про лисичку мрію, бо вже незабаром осінь скінчиться, я все ніяк лисичок не нав'яжу. Тому найближчим часом ще будете спостерігати за такими іграшками, але це вже буде у наступних відео. В цьому відео хоча б зайців закінчити і будемо вже прощатися, бо вже другий тиждень знімаю це відео. Сподіваюся, вам не нудно, сподіваюся, вам процеси подобаються, як вони перетворюються в готові роботи, і ви також під мої відео плідно працюєте і створюєте якусь красу. Було б цікаво почитати, під який процес ви дивитесь це відео, тому не соромтесь, пишіть коментарі, коментарі дуже надихають і дуже мотивують. Дякую всім величезне за підтримку, а я пішла закінчувати або починати ще одну морквинку, або закінчувати цю і закінчувати зайців. Закінчую цей влог, останнє відео, останнє підключення, останні результати. Не так я його трішечки планувала закінчити, але в цілому я вважаю, що результати гарні. Не осилила я всі свої 5 зайців. Є в мене лише 3 зайчика. Планувала, мріяла і хотіла закінчити їх всі 5. І дуже-дуже наполегливо працювала над цим результатом, що 5 зайців по майстер-класу Марусі Прокопенко було зроблено. Але трішки обставини змінилися. Є в мене замовлення, термінове замовлення, як виявилося, і я буду з завтрашнього дня його починати робити. Не хочу вже сьогодні нічого робити, я вже хочу сьогодні лягти, відпочивати і нічим більше не займатися. Важкий був тиждень, важкий був, ну, мені здається, вже не перший тиждень, вже другий тиждень важкий. Планів дуже багато, мрій дуже багато і хочеться багато чого встигнути. Але коли розпиляєшся на багато процесів, результат виходить не такий гарний, як хотілося би. Ну, в цілому, я вважаю, досить непогано попрацювала. Котики мої просунулися зовсім-зовсім трішечки, я їм підв'язала хвостики. Морквинку ще одну зв'язала, але вона без ботви, тому я її вам також не показую. Трішки засвічувався кадр минулий раз, як показувала вам ці дві іграшки.
не так яскраво передавалася її грива цієї єдиноріжки. Я вирішила ще їх лишити в кадрі, щоб вам показати ці смачні кольори, як вони виглядають. І буду показувати останні іграшки. Це ще два зайчика, які я встигла дов'язати, встигла оформити і зібрати. Це гірчичний зайка, це лавандовий зайка і зайка Патріот. Зайка-патріот з жовто-блакитними вушками. І мені результат дуже-дуже подобається. Мені здається, я буду такі використовувати і на постійній основі, щоб приваблювати діток і жовто-блакитними патріотичними зайчиками. Три готових зайці. У двох іще підв'язала голови, але вони ще не оформлені. Я вже не хочу розтягувати це відео, не хочу лишати його до завтра, я вже хочу відпочивати. Ще розпочала трішечки брелочків підв'язувати, продовжую Женіну колекцію в'язати і приймаю участь ще й в марафоні. Планувала зв'язати одного героя з марафону, а вже зв'язала три. Тому точно вже досить. Досить, поки я розпилятися не буду. Ну і не забуваю, я ще себе хвалю, себе, ну, можливо, оправдую, не знаю, як воно правильніше буде звучати, але я ще закінчувала на цьому тижні цілу корзинку з недов'язами. Тому я вважаю, що я попрацювала дуже-дуже плідно. Те, що не дороблені деякі іграшки, це не терміново, це можна почекати ще день, два, три. Терміново зараз взятися за замовлення. Я вже приготувала пряжу, приготувала, вже списалася з клієнткою і отримала підтвердження, що таки да, довго ми з нею переписувалися, довго ми з нею спілкувалися, чи буде, чи не буде, чи хоче, чи не хоче, але в цілому погодилася на тих умовах, які я їй запропонувала. Тому я потроху буду в'язати з завтрашнього дня, розпочну саме замовлення, можливо, вона не одну іграшку обере. І можна було б ще сьогодні трішки попрацювати, на ранок вже був би результат, і всі б зайці були б готові. Зовсім трішки там лишилося роботи, але я вже заморилася. Заморилася чого? Тому що я полюбляю в'язати своїм улюбленим гачечком. Я вже, мені здається, вже 700 разів показувала. Це мій улюблений гачок, я ним працюю постійно, це мій ходовий. Мені з ним комфортно, я можу багато в'язати і часто в'язати, і не втомлюється рука. А коли переходжу на зайців, я їх в'яжу ось цим гачечком, здається, 2,25, якщо не помиляюся, номерочок. І вони за рахунок збільшення гачка, вони виглядають трішечки більше самі зайці, трішки об'ємніше. Якщо ще з джинсу, ще більш-менш можна пов'язати і маленьким гачечком. Ну, якщо Alize Cotton Gold, то вони взагалі малюки-малюками виходять. Тому я збільшую на жирафів, на зайців, на жабок довгов'язи, які я для діток пропоную, я збільшую гачок, і вони за рахунок збільшення гачка і більше вони виходять. Тому мені і більшості не вистачає моточка джинсу. А так, в принципі, 50 грам на одного зайчика з головою вистачає. Ну, а в моєму випадку із-за великого гачка трішки більше розход. Буду продовжувати, буду закінчувати, буду обов'язково ділитися, показувати, але це вже буде у наступних відео, тому що це відео вже терміново потрібно закінчувати, терміново треба йти відпочивати, вже хоче організм нічого не робити, а просто побайдукувати хоча б один вечір. Чим я сьогодні займуся, вам бажаю приємного перегляду, вам бажаю шаленого натхнення, можливо, на щось і ви змотивувалися, і вам чогось захотілося зробити. Я буду дуже рада зворотньому зв'язку і по традиції, як завжди, я бажаю всім шаленого натхнення, міцного здоров'я і мирного неба над головою. Дякую, що були поруч, дякую, що підписуєтеся, що переглядаєте рекламу і надихаєте мене на нові цікаві відео. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!